Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Мене звати Андрій, мені сорок два роки. Ми проживаємо у селищі міського типу, тут життя непогане і не таке шумне, як у великих містах. Коли нашій доньці виповнилось чотирнадцять років, вона втратила матір. У той період мені було дуже важко, я відчув всю важкість життя з дитиною-підлітком. Все ж таки старався її розуміти та підтримувати, щоб не ускладнювати наші стосунки. Життя тривало, а донька моя дорослішала. Хочете знати, що донька зробила далі? Слухайте. Після закінчення одинадцятого класу вона вирішила вступати в юридичний університет, який знаходиться у місті. Галя жила в гуртожитку, приїжджала додому кожних вихідних. Вона гарно вчилась, але ніяких стосунків у неї ні з ким не зав'язувалось, хоча була красива та весела. На третьому курсі навчання вона почала рідше приїздити додому, от і подумав, що, можливо, влаштувалась на роботу і не виходить приїхати, але в той період, коли почалися канікули, вона знову сказала, що не зможе приїхати. Мене це здивувало, але нічого їй не казав, бо розумів, що скоріше за все зайнята. Літо підходило до завершення. Я не чекав вже побачити Галю і займався своїми справами. Якось увечері до мене зателефонувала дочка і попросила, щоб я її зустрів на вокзалі. Я дуже зрадів, що вона все ж таки змогла приїхати. З самого ранку я поїхав на вокзал, вдалині я побачив свою донечку. Вона була не сама, а з чимось у руках. Я спочатку не розгледів, але потім побачив, що це немовля. Тату, знайомся, це Міша. Тобто знайомся, донечко, чия це дитина, чому ти приїхала з ним? Мій син, тату. Вибач, що я нічого тобі не сказала, але я не можу від нього відмовитись. У моїй голові почуте не вкладалось. Я не міг повірити в це. Як таке могло трапитись? Чому донька приховала від мене свою вагітність? Юля весь час, поки я приходила до тями, тримала малюка на руках та ніжно цілувала. Донечко, поясни мені, чому ти це немовля називаєш своїм? Ти справді його народила? Тату, ще раз вибач, по дорозі додому я тобі все розповім. Галя почала все розповідати батьку. Розповіла, як познайомилась із старшокурсником, який почав приділяти їй багато уваги. Про неї так ніхто не піклувався та не цінував її, як він та батько, який був вдома. Він не був схожий на інших хлопців, які були дуже невихованими. Галі він запропонував відразу зустрічатися, але через декілька тижнів поїхав до рідного дому. Влада не було близько місяця, він не виходив на зв'язок та не писав. Я подумала, що він мене покинув, але через місяць повернувся. Моя образа та злість відразу зникли, і ми поча- дали початок новому життю. Обоє були щасливі. Ми навіть планували весілля невеличке зробити після народження дитини. Але життя жорстоке. Перед тим, як Галя потрапила у пологовий, з Владом сталася біда. Його збив автомобіль. Він пробув чотири дні у комі, а потім лікарі повідомили, що він не зможе прийти до тями, бо пошкодження, яких він зазнав, несумісні з життям.
Моя донька пережила велике горе, ніхто їй не міг допомогти. А до мене вона боялась телефонувати, інших родичів та друзів близьких у неї не було. Їй допомогла акушерка, яка приймала у неї пологи. Прийняла її до себе, допомогла з немовлям, зуміла заспокоїти та пояснити їй, що у неї тепер є для кого жити. Коли я дізнався, що пережила моя донька, то не міг покинути її з внуком у біді. Галя обожнює свого сина та розповідає йому історії про свого його тата. Напевно, син дуже схожий на нього. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. І ставте на відео лайки, щоб ми знали, які історії розказувати вам далі.